Таких голубців ви точно ще не готували. Беремо грудинку, рис, цибулю та квашену капусту. По-перше, зальємо її, щоб вона трохи поплавала, а ми робимо фарш. Грудинку ретельно ріжемо дрібненько, потім ріжемо лук і потім у наш фарш додаємо рис. Так, нормально, багатенько. Все солимо, перчимо, все по смаку. Фарш наш готовий, ретельненько перемішуємо, а потім черга доходить до нашої капустинки. Роздягаємо її, убираємо ту частинку, навпіл ріжемо та крутимо наші голубчики. Дуже красиві. Потім все ретельненько складаємо у кастрюльку, заливаємо холодною водою та варимо 1,5-2 години. Ось такі красунчики в нас вийшли. Насолоджуємося. Смачного!